Всім привіт! Мене звати Олег, і ви на моєму каналі. Це наступне відео з серії Auth with JS. В ньому ми поговоримо про JSON Web Token. Навіщо потрібні токени? Що таке токени і чому вони стали популярними при аутентифікації? Щоб відповісти на це питання, потрібно розглянути традиційний підхід сесійної аутентифікації, яку ми розглянули в одному з попередніх відео. Раніше найпоширенішим способом аутентифікації було збереження сесії на сервері. Принцип роботи був такий. Користувач вводить логін, пароль, сервер перевіряє їх, сервер створює сесію, генерує унікальний Session ID, сесія зберігається або в пам'яті сервера, або в базі даних, сервер відправляє Session ID у cookies користувачу, на кожен запит клієнт відправляє cookies, сервер перевіряє сесію та ідентифікує користувача. Цей підхід чудово працював у монолітних додатках, але має кілька великих проблем. У наш час настала нова ера, з'явились мікросервіси, з'явились API, мобільні додатки, сервери фронтенду. В сучасних застосунках виникла необхідність передачі даних між сервісами, між клієнтами та серверами, наприклад, якихось даних цього клієнта, можливо, його права, ролі тощо. І потрібно ще й гарантувати цілісність цих даних, що ніхто, крім сервера, який їх видав, не зміг їх змінити або скомпрометувати. Тож гарантії, які надає JWT, JSON Web Token, дані не змінені. Якщо зловмисник спробує змінити дані, наприклад, підвищити свою роль до адмін, підпис стане не відповідати. Друге, що цей запит дійсно від цього користувача. JWT підписаний сервером, тому його не можна створити без секретного ключа, який там знаходиться. Де використовується JSON Web Token? Для аутентифікації, коли користувач входить у систему та отримує JSON Web Token, який надалі використовується для перевірки його особи. Для авторизації, наприклад, токен може містити роль користувача, як то адмін або юзер, і сервер на його основі вирішує, чи є доступ до якогось певного ресурсу. Також це може бути безпечна комунікація між сервісами у мікросервісах, а також захист API. Як влаштований JSON Web Token? Тепер, коли ми розібралися, навіщо потрібен JSON Web Token, давайте заглянемо всередину цього токена, як він працює, чому його не можна змінити і що саме він містить. Структура JSON Web Token, він складається з трьох частин, які розділені крапками, це Header, Payload і Signature. Кожна частина закодована в Base64 URL, що дозволяє легко передавати токен в URL або в HTTP заголовках. Перша частина – це header, заголовок, який містить метадані, які описують алгоритм підпису токену. Друга частина – це корисне навантаження. Тут буде якась інформація або додаткові дані клієнта. І третя частина – це signature, це найважливіша частина токена, вона гарантує, що токен не змінювався після видачі. В нього є деяка формула, яка описує механізм, як він утворюється. Чому JSON Web Token не шифрується, а тільки кодується?
Це потрібно для того, щоб, наприклад, інший сервіс міг декодувати токен і отримати з нього якісь потрібні для нього дані, наприклад, як то роль або ще якісь інші дані клієнта. Тут є також помилкова безпека, деякі думають, що в JSON Web Token можна передавати якийсь чутливий зміст. Це не так, тому що він не шифрований, а кодований і його легко розкодувати. Як створити JSON Web Token у Node.js? Переходимо до нашого додатку, і перше, що ми зробимо, це створимо файл, який назвемо JSON Web Token.js. Потім нам потрібно встановити бібліотеку JSON Web Token. В цей файл я додам імпорт бібліотеки. Далі тут буде використовуватися Secret Key для кодування. Також буде використовуватись деяке навантаження корисне для іншого сервісу. І ми будемо генерувати цей JSON Web Token за допомогою методу sign. Використовуємо стандартний алгоритм. Ми його можемо видалити звідси і запускаємо цей код. Node.js, JWT. І ми бачимо в консолі згенерований токен. Як можна використати цей токен? Копіюємо цей рядочок, переходимо на сторінку jwt.io, вставляємо цей токен і бачимо в нас розкодовану частину payload. Ми бачимо ID, email, роль нашого користувача, а також дані самого токену. Це коли він був створений та час, коли він буде заекспайрений. Також в хедері ми бачимо алгоритм, за допомогою якого був створений цей токен. І в принципі це все. Також для декодування можемо використати JavaScript. Запускаємо, я забув призумитись, так, трішечки призумимося. Запускаємо код знову, і ми бачимо, що також так же само ми отримуємо декодований payload. Оскільки дуже легко декодувати токен, то зберігати в токені якусь чутливу інформацію, наприклад, пароль, буде дуже поганою ідеєю, тому що кожен зможе його декодувати і побачити. Наступне, як перевіряти JSON Web Token. У попередній частині ми створили токен, показали, що payload можна легко декодувати, але для того, щоб перевірити, що токен є дійсним, його можна верифікувати. Верифікація токена у Node.js. Перевіряти токен ми будемо за допомогою функції Verify, яка буде перевіряти підпис токена. Для цього ми додамо цю функцію до нашого коду, перевіримо, що все працює. Звісно, що все працює, тому що ми працюємо в рамках одного коду. Змоделюємо ситуацію, коли зловмисник перехопив токен і, наприклад, він хоче змінити роль на адмін. Змінив роль, згенерувався новий токен. Тепер він хоче його підставити для того, щоб отримати якісь більші права на цьому сервері. Перевіряємо цей новий модифікований токен, і ми бачимо, що в нього невалідний підпис. Тому просто змінити на клієнті дані в payload і передати їх серверу, це нічого не дасть користувачу, тому що підпис буде невалідним. Висновок робимо такий, що сервер повинен завжди перевіряти підпис, повинен верифікувати його. Payload не можна класти якусь чутливу інформацію, як то пароль або ще щось дуже чутливе. Наступним кроком буде реалізація авторизаційного циклу за допомогою JSON Web Token у Node.js в нашому застосунку, який ми писали всю цю серію відео. Я тут трошки все це зменшу, щоб воно не відволікало. Потім ми зробимо тут зачистку, приберемо лишнє. Перше, що ми зробимо, до наших роутів Sign Up і Sign In ми додамо видачу токену авторизаційного. При логіні та реєстрації ми будемо генерувати цей токен і повертати його клієнту. Спочатку нам потрібно заімпортувати сюди щойно встановлену бібліотеку JSON Web Token. Також ми додаємо деякий secret. Бажано secret зберігати окремо від коду, наприклад, в .env. Тут для спрощення він в мене буде прямо в коді. Слідуюче, мені потрібно згенерувати сам токен і повернути його клієнту. Я міняю мій response. Тепер я повертаю JSON, і в цьому JSON я повертаю об'єкт, в якого є access token. Точно таке ж саме я роблю для sign-in. І тепер залишилось тільки перевірити, як все це працює. Очищаємо. Я вже запустив сервер. Тепер мені потрібен Postman. Переходимо до Postman. У мене є тут route для sign-up. Викликаю його і отримую токен, авторизаційний токен. Наступний крок. Мені буде потрібно створити route, який буде захищений JSON Web Token аутентифікацією. Для цього мені потрібно буде створити middleware і сам route. Код middleware. Тут ми парсимо body, який буде прилітати нам з клієнта. З нього забираємо access token. Якщо access токена там немає, то ми повертаємо клієнту access denied. Якщо токен є, то ми робимо верифікацію його. Якщо токен не верифікується, ми повертаємо клієнту invalid token. Якщо токен дійсний, то ми продовжуємо далі виконувати код. Далі у нас буде маршрут profile, в якому ми використовуємо цей middleware. І якщо middleware у нас успішно проходить, то ми повертаємо інформацію про цього користувача. Тепер для того, щоб виконати запит по цьому маршруту, так як мій сервер перезавантажився, мені потрібно заново зареєструватися в моєму застосунку. Зареєструвавшись, я отримую новий токен. Я його копіюю і вставляю в body для того, щоб відправити його на сервер для перевірки. Відправляю запит, отримую повідомлення з бекенду з деякою інформацією про цього користувача. Наступна частина — це де і як зберігати JSON Web Token. Ми вже знаємо, що JSON Web Token дозволяє аутентифікувати користувача, передаючи його з кожним запитом, але де саме потрібно зберігати цей токен? Неправильне збереження може зробити всю систему вразливою, тому давайте розглянемо варіанти, ризики і найкращі практики. Є три основні способи збереження JSON Web Token на клієнті: це cookie, це Local Storage, а також Session Storage. Два останні — це майже одне й те ж саме, лише Session Storage очищується після закриття вкладки. Кожен підхід має свої ризики та рекомендації з безпеки. Які можуть бути ризики? Перше, це може бути XSS атака. Якщо сайт має таку вразливість, зловмисник може считати JSON Web Token з Local Storage та скористатися ним. Наприклад, якщо він буде мати доступ до JavaScript, то він зможе використати щось, наприклад, такого: local storage, getItem і access token, який ви там зберегли. Зараз там нема нічого, тому нічого не поверне. Інша вразливість — це CSRF, Cross-Site Request Forgery. Якщо JSON Web Token зберігається в cookie без захисту, то можна здійснити таку атаку. Тому обов'язково до cookie ми додаємо Same Site Strict та HTTP Only. Наприклад, це може виглядати якось отак. Тож, найбезпечніший підхід — це зберігання токену в HTTP Only cookie. Одна із проблем, яка може виникнути в такому випадку, це CORS при передачі cookie між доменами, тому вам потрібно буде ще додати деякі налаштування. Наприклад, це може бути щось от таке. Але не все так погано з Local Storage. Коли Local Storage має сенс і не має кращої альтернативи. Існують випадки, коли Local Storage — це не просто поганий вибір, а може, це єдиний можливий варіант. Ось кілька таких ситуацій. Наприклад, у вас немає доступу до бекенду, це якесь стороннє API, і ви не можете налаштувати куки на сервері. Наприклад, це може бути якась SPA, це може бути якась взаємодія з Firebase, це може бути взаємодія з AWS, Auth0 тощо. Другий варіант — це може бути якийсь особливий режим роботи застосунку, це може бути WebView, React Native застосунок, PWA тощо. Але якщо у вас є сервер і є можливість використовувати HTTP Secure Cookies, то варто їх використовувати, а не Local Storage. Наступна частина — це основні уразливості та захист JSON Web Token. JSON Web Token – це потужний механізм для аутентифікації, але він має серйозні ризики безпеки, які потрібно враховувати. І в цьому розділі ми розглянемо основні уразливості та способи їх мінімізації. Перша з таких уразливостей — це те, що JSON Web Token не можна відкликати. Це одна з найбільших проблем JSON Web Token, що токен працює автоматично, тобто сервер не контролює токен після його видачі. Якщо JSON Web Token потрапить у чужі руки, то сервер не зможе його відкликати. Цей токен буде валідним до закінчення терміну його дії expires in. На відміну від сесій, де можна видалити сесію на сервері, JSON Web Token просто живе своїм життям. Оскільки ми не можемо відкликати JSON Web Token, єдиний спосіб зменшити цей ризик — це обмежити час його життя. Але тоді виникає інша проблема. Потрібно буде частіше логінитись в застосунок, що є дуже незручним. Рішенням може стати використовувати Refresh Token для продовження доступу. Як це працює? Ми маємо основний Access Token, він буде короткоживучим, наприклад, 15 хвилин. Також ми будемо мати Refresh Token, який буде довгоживучим, наприклад, декілька днів, 7 днів. Коли Access Token спливає, клієнт запитує новий токен, передаючи Refresh Token. Якщо Refresh Token також спливає, потрібно буде вже повторно вводити логін та пароль для того, щоб залогінитись в системі. Реалізація такого коду буде дуже простою. Наприклад, це буде щось типу такого, але є момент, якщо це все Access Token і Refresh Token повернути разом, то такий підхід не буде мати жодного сенсу. Потрібно ще розділити потоки та місце зберігання або в local storage, а refresh token будемо зберігати в cookies. Тому трошки видозмінимо код наших роутів, змінимо response, який ми повертаємо. Ми встановлюємо в хедерах refresh token. Access JSON token ми повертаємо, як і повертали раніше. Те ж саме зробимо для іншого маршруту. Наступним кроком ми зробимо деяку невеличку in-memory базу даних для зберігання refresh токенів. Це нам буде потрібно для того, щоб зберігати при створенні access токена, refresh токен в цій імпровізованій базі даних. І якщо ми звідтіля токен refresh видаляємо, то це буде означати, що цей токен більше не валідний, навіть якщо він ще не заекспайрився. Слідуючим кроком це буде додавання самого роуту refresh. В цьому роуті ми спочатку парсимо body нашого реквесту, потім ми розбираємо куки, витягуємо звідти refresh токен. Якщо refresh токен відсутній в куки, то ми повертаємо access deny. Якщо refresh токен не знаходиться в нашій імпровізованій базі даних, це означає, що він вже звідти видалений або він навіть туди не заносився. І в такому випадку ми повертаємо помилку, наприклад, хай це буде token revoked, але ми можемо її змінити, як нам буде потрібно. Далі, якщо все добре, то ми видаляємо цей токен з бази даних імпровізованої, створюємо новий, додаємо його до цієї бази даних, потім формуємо відповідь, вставляємо refresh токен в куки і повертаємо body з новим access токеном. Тут ще було б непогано створити таску, яка періодично б очищала refresh токен базу даних від застарілих токенів. Але то вже таке. Що дає нам цей підхід? Якщо зловмисник вкраде access токен, то він буде дійсний лише 15 хвилин. Якщо буде вкрадено і refresh токен, то його можна відкликати в базі даних, яку ми очищаємо за допомогою методу refresh. Як альтернатива, ми можемо передавати токен не в body, а, наприклад, в хедерах. І це може бути authorization header, використовуючи механізм bearer, тобто носій, і сюди вставляти токен, або написавши це все ось тут, додавши сюди header authorization, далі тут потрібно буде написати bearer і через пробіл додати сюди токен. Потім також потрібно буде в middleware змінити те, як ми отримуємо токен. Замість оцього потрібно буде написати щось таке. Результат буде майже той ж самий, тому я залишаю те, як в мене є. Цей стандарт прописаний OAuth 2.0. Кому буде цікаво, можете почитати. Ми частково розглянули, що таке відкликання токенів, як їх реалізувати. І цей механізм ще потрібен, наприклад, для такої речі, як logout. JSON Web Token сам по собі stateless, тому відкликати конкретний токен буває дуже складно. Є ще один підхід, він називається чорний список, можемо так його назвати, відкликаних токенів. Для цього, до речі, ці списки можна зберігати, не, наприклад, не так, як я зберігаю в in-memory, а можна зберігати, наприклад, у якійсь базі даних, це то може бути Redis або тощо. Зробимо варіант з логаутом для того, щоб наш користувач міг розлогінитись. Для цього нам потрібно буде додати ще одне сховище для Access токенів, які ми будемо інвалідувати. Для цього додаємо його сюди. Це буде Access Revoked Token. Далі створюємо маршрут для логауту, десь тут знизу. Logout — це у нас також буде parsing body. З нього ми достаємо цей access token. Також ми з cookie забираємо refresh token і йдемо до нашого сховища, де у нас будуть зберігатися відкликані access токени, додаємо туди цей токен, а з refresh token бази даних ми видаляємо наш refresh токен і повертаємо, що користувач розлогінився. Єдиний момент, у нас оцей refresh токен, він доступний лише за маршрутом refresh, тому нам потрібно додати ще цей refresh токен для маршруту logout. Для цього ми створюємо такий запис. Тепер нам потрібно це розмножити на два інших роути. Ось сюди. Але тут це у нас не new token, а refresh token. Те ж саме з цим роутом. Зберігаємо. Ще нам потрібно в middleware додати ще одну перевірку на випадок того, що користувач вже розлогінився і цей токен знаходиться в Access Revoked Token, то в такому випадку нам потрібно заборонити доступ цього користувача з цим токеном. Перевіряємо, що все працює. Для цього нам потрібно зареєструватися. Ми отримали токен, копіюємо цей токен, переходимо до маршруту Profile, далі вставляємо токен в body, виконуємо запит, отримуємо дані. Далі переходимо до маршруту Logout і пробуємо розлогінитися. Ми успішно розлогінились. Тепер повертаємося до нашого роуту Profile і пробуємо використати цей же самий токен для того, щоб отримати дані з цього маршруту. І ми бачимо, що дані ми не отримали, тому що цей токен вже видалений. Слідуюча проблема — це дефолтний алгоритм. За замовченням JSON Web Token використовує HS256, це симетричний алгоритм. Його проблема в тому, що він використовує той же самий секрет для підпису і верифікації токенів. І ризик тут в тому, що якщо зловмисник якимось чином викраде цей секрет, то він зможе закодувати access токен, той, який йому потрібно, з тими даними, з тим payload, який він захоче. Як все це виглядає? Наприклад, потрібно спочатку видалити всіх цих користувачів. Я хочу зареєструватись. Ось я зареєструвався. Зловмисник якимось чином отримав цей токен, наприклад. Він його декодував, бачить, які тут дані є. Я, мабуть, сюди додам ще. Ні, нічого додавати не буду. Він побачив, що ми тут декодували, і, наприклад, якимось чином він зміг викрасти секрет оцей. Він підставляє сюди цей секрет. Ми бачимо, що все добре. Підпис верифікований. Тепер він бере такий і каже, що я хочу додати якісь поля сюди. Наприклад, якусь роль, наприклад, адмін. Ми бачимо, що зараз тут згенерувався якийсь новий токен. Ми беремо цей токен і вставляємо для використання для роуту Profile, де ми отримуємо інформацію про користувача, для якого згенерований цей токен. І ми бачимо, що токен валідний. В даному випадку тут показує, що роль у нього адмін. Цю роль зловмисник сам встановив. В мене тут роль не використовувалась, але якщо б там була роль, наприклад, user, а зловмисник її змінив на адмін, то, звісно, це привело б до того, що в нього з'явились більш розширені права, і він зміг би щось зробити на свій лад. Як можна зарадити цьому? Можна використовувати інші алгоритми кодування, наприклад, асиметричні алгоритми, як то RS256. Він працює слідуючим образом. Він використовує приватний ключ для підпису токена і використовує публічний ключ для перевірки токена. Тепер тільки сервер може видавати токени, а всі інші сервера можуть тільки перевіряти їхню валідність. Щоб створити RSA ключі для використання цього алгоритму у JSON Web Token, потрібно згенерувати приватний і публічні ключі. Це можна зробити кількома способами. Перший спосіб — це за допомогою OpenSSL. Для цього використовуємо слідуючу команду. Я покажу, що в мене ще немає тут ніяких ключів. Команду виконали, і ми бачимо, що тут з'явився private key. Далі На основі приватного ключа ми створюємо public key. Ось він, public key. Є ще альтернативний варіант генерації ключів, я їх видаляю. Це за допомогою Node.js. В деяких випадках вам буде потрібно на льоту створювати ці private ключі або ще якась задача, тому, можливо, вам це знадобиться. Для цього створюємо файл generate keys, вставляємо в нього такий ключ і запускаємо цей файл. Ключі згенеровано, ось вони. Тепер змінимо код сервера, щоб використовувати новий алгоритм. Для цього нам потрібно буде fs. Далі нам потрібно буде считати ці два ключі, два файли. І тепер в самих роутах ми змінимо методи створення токенів. І ще десь тут нижче було. Так, і в refresh також. Також в middleware нам потрібно змінити метод верифікації для використання public key. Перевіряємо, що все працює. Ми тепер отримуємо значно більший токен. Використаємо цей токен, а також спробуємо його декодувати. Токен декодується. Нам тут вказується, що потрібно вставити дані з public і private key. Висновки з цього великого відео. JSON Web Token не можна відкликати, тому краще використовувати короткий час життя. Refresh токени допомагають підтримувати безпеку, але їх потрібно вчасно оновлювати. Якщо ви використовуєте тільки Access токен, то краще його зберігати в cookies. Якщо використовуєте обидва, і Access токен, і Refresh токен, то краще їх зберігати в різних місцях, як то яйця в різні корзини. Також краще використовувати несиметричні алгоритми, як то RS256, він більш безпечний, ніж HS256. В цьому відео, я думаю, ми розглянули більшість кейсів використання JSON Web Token. Якщо у вас є що доповнити, ви можете це написати в коментарях до цього відео. В наступному відео розглянемо методи використання сторонніх сервісів для авторизації, автентифікації. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте йому вподобайку, підписуйтесь на наш канал. На цьому все. Зустрінемось в наступному відео. Всім доброго кодингу. Пока!